Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Чи потрібен дозвіл терцентру комплектування та соцпідтримки для планової госпіталізації військовозобов'язаних на Прикарпатті? Представники ОВА та адвокат дали роз'яснення.
Ніяких змін в організації роботи щодо госпіталізації громадян в закладах охорони здоров'я Івано-Франківської області не було.
Психологічна допомога у сімейних лікарів та педіатрів. Як у Івано-Франківську впроваджують всеукраїнську програму ментального здоров'я.
Кожен із нас має сертифікат і можемо надавати базову медичну допомогу.
Археологи знайшли підземелля в'їзної вежі Галицького замку. Як проводять дослідження.
Ймовірний вхід, ну, по тому відео, що ми вчора побачили, є тут.
У Косові представили нових виконувачів обов'язків керівника та заступника районного відділу поліції. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці управління Нацполіції області. Так, обов'язки начальника відділу тимчасово виконуватиме начальник управління карного розшуку Нацполіції Івано-Франківщини полковник Роман Чекмарьов. А обов'язки заступника відділу з превентивної діяльності, заступник начальника управління, начальник відділу дільничних офіцерів управління превентивної діяльності Нацполіції в області, полковник Василь Хомин. Як йдеться у повідомленні, у Косівському райвідділі поліції триває службове розслідування. Попередніх керівників відсторонили від виконання обов'язків. Нагадаємо, 21 червня місцеві жителі мітингували біля приміщення Косівського районного відділу поліції. За словами однієї із учасниць акції Юлії Таринської, люди вважають, що вбивство 9-річної дівчинки 18 червня у Кутах можна було б уникнути, якби поліцейські зреагували на попередній напад підозрюваного на дружину військовослужбовця, який стався 30 травня цього року.
Чому вони цей злочин ідентифікували по 125 статті? Ну, це є просто там комусь легкі тілесні. Ось, якщо би це було щось інакше, його би мали закрити до вияснення цих всіх обставин. Його не закрили і, на нашу думку, тому так і сталося, тому ця дитина загинула.
Згідно показів потерпілої, жодного сексуального підтексту в тому нападі не було, ні фізичного, ні будь-якого словесного. З приводу кваліфікації саме за 125-ю, події відбувалися в вечірній, вже в темний практично час доби, тобто це було близько 10-ї години вечора, і це була капличка, яка була зачинена. Якщо би це було вдень, коли би там були люди, було б порушення громадського порядку, то однозначно би була кваліфікація за статтею 296. Потерпіла, вона не знала його, це вже було встановлено пізніше. І встановлено за результатами проведеного пізнання по фотографіях. Тобто, в принципі, в даному випадку затримання по гарячих слідах воно було неможливим.
Для планової госпіталізації військовозобов'язаних на Прикарпатті не потрібен дозвіл терцентру комплектування та соціальної підтримки.
Не знаю, чи отримав звідки заклад охорони здоров'я знає, отримав
Про це на брифінгу повідомив заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віталій Ільчишин.
здоров'я.
За його словами, Рада оборони області отримала лист від ТЦК із подібним проханням, однак рішення не ухвалили.
Він вже отримав звичайно.
Виконувач обов'язків директора департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Володимир Дзьомбак розповів також, що нині у медичних закладах області обговорюють це питання.
Хочу звернутися до вас і висловити нашу позицію. Івано-Франківська обласна військова адміністрація працює в рамках чинного законодавства і не допустить порушення конституційних прав і свобод громадян України. Всі хворі, незалежно від форми госпіталізації, чи це ургентна, чи це планова, приймаються. Всім громадянам і гостям Прикарпаття надається належна медична допомога. Ніяких змін в організації роботи щодо госпіталізації громадян в закладах охорони здоров'я Івано-Франківської області не було.
Департаментом охорони здоров'я не видавалося жодних рекомендацій, листів, вказівок керівникам закладів охорони здоров'я стосовно обмеження чи скерування за довідками чи погодженнями територіальні центри комплектації для того, щоб люди були госпіталізовані. І рішення на даний час опрацьовується, вивчається думка закладів охорони здоров'я.
Адвокат Андрій Геник пояснює, перелік конституційних прав, які можуть бути обмежені під час воєнного стану, вказаний в указі президента України номер 64, стаття 49 Конституції, право на доступ до медичної допомоги обмеженням не підлягає.
Ці розпорядження, вони в такому ключі були подані, і вони є не те, що необхідними чи обов'язковими для виконання, вони не можуть виконуватись, оскільки вони суперечать найвищому закону України, це Конституція. На мою думку, це відповідно є певні перевищення службових повноважень, так, оскільки кожен громадянин, він захищений Конституцією, йому гарантоване це право, і він має право вільного доступу до закладів охорони здоров'я. Це передбачено статтею 49 Конституції України. В такому випадку я вважаю, що слід звертатися до правоохоронних органів, і це адміністративна чи кримінальна відповідальність в залежності від складу злочину.
У Коломийському міськрайонному суді перенесли засідання у справі Руслана Коцаби, блогера, підозрюваного у державній зраді. На сьогоднішнє засідання не з'явився ні підозрюваний, ні його адвокатка Світлана Новицька. Остання подала клопотання щодо перенесення слухання, в якому написала, що не може брати участь у засіданні, оскільки доглядає за своєю хворою мамою, повідомив суддя Олександр Каленюк. Прокурор Олексій Безрукий запропонував суддям призначити Руслану Коцабі іншого адвоката. Судді ухвалили перенести засідання на 14 липня, а Коцабі призначити іншого захисника.
Лікарі так само, як і священники, вони все одно надають психологічну допомогу, бо приходиш до лікаря і, звичайно, ти розповідаєш про свої проблеми, які в тебе зі здоров'ям.
225 лікарів івано-франківських поліклінік пройшли навчання із надання психологічної допомоги в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Про це Суспільному розповіла директорка Центру первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги Ольга Савчук. За її словами, контракт із НСЗУ на пакет «Супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами» на первинному рівні підписали 6 медзакладів. Відтак, за психологічною допомогою можна звернутися до сімейного лікаря чи педіатра, каже Ольга Савчук.
Цей пакет існує для того, щоб людина, коли спілкується зі своїм сімейним лікарем, або сама могла задати питання якогось психологічного характеру, або якщо при спілкуванні лікар бачить, що все-таки в людини якісь є психологічні проблеми, він може це закодувати і може порекомендувати такому пацієнтові або звернутися десь далі до психіатра, якщо це необхідна якась кваліфікована допомога, або навіть до психолога.
Сертифікат про проходження навчання отримала лікарка-терапевтка міської поліклініки номер 3 Євгенія Рожик.
Кожен із нас має сертифікат і можемо надавати базову медичну допомогу. Це є бесіда з пацієнтами, а також до обстеження їх і при потребі направлення до психіатра. До нас може звернутися будь-який пацієнт, незалежно від того, чи він має декларацію в нашому закладі, чи це є внутрішньо переміщений пацієнт. Декларацію переукладати у нас не потрібно.
Переселенка з Херсона Анастасія Русакова чекає на прийом до сімейного лікаря. Каже, за психологічною допомогою поки не зверталася.
Я взагалі нещодавно переїхала з Херсона. Там були проблеми з цим, взагалі з лікарями будь-якого профілю. Тому так, я знаю багато знайомих, які користуються послугами психолога, як в Україні, так і за кордоном. Це дуже зараз поширено, але мені це поки не знадобилося, як і моїм рідним. Але якщо, звичайно, буде така потреба, то ми і звернемося.
В черзі до лікаря очікує Наталія Багацька. Жінка розповіла Суспільному, що працює психологом понад 20 років. Каже, що надання психологічної допомоги пацієнтам потребує тривалого часу, тож сімейні лікарі можуть бути переобтяжені.
Як на мене, це чудово, але чи не буде обтяжувати це сімейного лікаря? Ну, тут треба подумати, тому що така кількість пацієнтів, які звертаються щоденно до лікарів, ну, мені здається, що це їм буде трошки складно.
Окрім скринінгу і скерування на психіатричну допомогу, лікарі первинки можуть виписувати ліки пацієнту за рецептом психіатра, каже директорка Центру первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги Ольга Савчук. Однак доступ до цього діагнозу медик матиме, якщо пацієнт надасть згоду за допомогою СМС.
Тобто вона приходить за своєю потребою до сімейного лікаря, консультується з тої чи іншої соматичної проблематики, виписує одночасно рецепт, який призначений психіатром, Економить собі час, економить час психіатрові. Якщо, наприклад, сімейний лікар бачить, що лікування не допомагає, можливо, необхідно скоректувати дозу, тоді сімейний лікар це бачить і знову скеровує до психіатра.
За даними Міністерства охорони здоров'я України, в Івано-Франківській області є 15 медзакладів первинної медичної допомоги, які надають психологічну допомогу. Наталія Весоловська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Це цокольний поверх в'їзної вежі Галицького замку. Він 300 років був схований під шаром будівельного сміття, а саме румовища, яким засипали залишки мурів Галицького замку, розповідає генеральний директор національного заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник. Відео зняли цього тижня з допомогою відеокамери, яку опустили через вентиляційний канал. На самий вентиляційний канал археологи натрапили в кінці минулого археологічного сезону, розповідає Володимир Олійник.
Ми знайшли вентиляційний канал, ось він перед вами, на 6 метрів вниз, і там є ще один поверх, тобто вниз, і під ним ще підвали.
Це відкриття поставило перед археологічним загоном давнього Галича нове завдання, розповідає Володимир Олійник – знайти вхід у це цокольне приміщення. Із відео, каже, можна припустити, де археологам варто розчищати історичні мури.
Ймовірний вхід, ну, по тому відео, що ми вчора побачили, є тут. Щоб тут вийти, то треба було сходами спускатися або в цьому місці, або якраз тут, де залитий оцей майданчик в радянські часи.
Володимир Олійник каже, в'їзна вежа, яку також називали губернаторською, займала площу 16 на 23 метра, більшу, ніж очікували до проведення розкопок. Наразі археологи розчищають ділянку, де були ворота цієї вежі, а заразом і вхід на територію замку. Проводять розкопки коштом національного заповідника «Давній Галич».
Поза вежею були мости на стовпах, бачите, і вони так фактично обходили всю вежу і заїжджали сюди. Про що свідчать, якщо отут видно місця, де були бруси воріт.
Розкопуючи губернаторську вежу, археологи знайшли підтвердження історичній події, яка трапилася у 17 столітті – захоплення замку татарами та підрив його стін, каже керівник археологічного загону Ігор Криховецький. Про це свідчить ось цей повалений мур.
Після двохденної облоги комендант замку Ляховський перелякався переважаючих сил ворога, підняв білий прапор. Таким чином було захоплено Галицький замок. І всі запаси пороху, які були знайдені в замку для оборони, було використано для підриву оборонних стін.
Після цієї руйнації Галицький замок фактично перестав виконувати функцію оборонної споруди і передав ці повноваження Станіславській фортеці, каже Ігор Криховецький. Серед дрібних знахідок на території в'їзної вежі археолог показує скляний та керамічний посуд, кахлі від печей. Усі вони, каже, вишукані, бо мали візерунки. За його словами, в музеї історики все відмиють і шукатимуть фрагменти, за якими можна би було частково скласти цей посуд чи піч.
І емальовані зверху. Кінця 16-го, середини 17 століття. Є частинки цього графина. Ось вони знайдені в тому самому шару і біля нього. Тут є денце цієї посудини, кусок денця, фрагмент.
Хто тут перебував в цій вежі?
В цій вежі проживали як і староста, і суддя, і також тут збиралася шляхта із околиць Галича.
Розкопки на території Галицького замку наразі тривають. Подивитися на них, зі слів Володимира Олійника, можуть і відвідувачі замку під наглядом археологів. Нагадаю, розкопки губернаторської вежі Галицького замку розпочалися у травні минулого року. У серпні археологи показали Суспільному, що знайшли елементи консервації жовтою глиною руїн замку, яку провели на початку ХХ століття. А також серед знахідок були монети кінця 16-го, середини 17 століть та бронзовий перстень. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.